Наша дитяча телестудія називається «Малі ок». Ви малі окей, вам до нас. Ми навчимо вас секретам телемайстерності. Сценічна мова, акторська майстерність, анімація та основне – це вміння працювати з камерою, а вона дуже мудра, я б навіть сказала хитра. Ще хвилину тому ви мене зовсім не знали, а зараз я вже з вами у вашому домі. Дякую за гостинність. Ви малі, окей, вам до нас. Може здатися, що дітям зарано в телебачення, але ж ми вже з вами в цифровому світі. Знаєте, який перший комп'ютер з'явився в нашому домі? Правильно, холодильник. А потім пішло-поїхало. Ми потроху перетворюємося на роботів. У вас є хоч одна пломба в зубі? Отож, ви вже трошки робот. Оскільки цієї інформації в моїй голові, а все з телебачення. Ми зробимо цифровий світ другом, а не ворогом для ваших дітей. Ви малі? Окей, вам до нас. Наші молоді викладачі навчать вас креативу, а відомі поділяться секретами творчості. У нас найсучасніша апаратура європейського рівня. І головне, ми будемо знімати дитячу телепередачу, щоб наші малі очки побачили добре і цікаве телебачення. Ой, я вже хочу, я хочу зніматися, я пішла зніматися. Ой, ні, куди ж я піду? Я вже з вами, адже я керую цією студією.